На західному краю Мадейри, на стрімкій вершині Понта-да-Вігія, стоїть величний маяк Фарол да Понта-ду-Паргу, що немов ангел-охоронець веде кораблі в темряві й морській глибині. Ще в далекому тисяча вісімсот вісімдесят третьому році було передбачено його будівництво, але запрацював він лише п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Вежа заввишки чотирнадцять метрів стоїть на висоті триста дванадцять метрів над рівнем моря, що робить світло видимим на відстані до двадцяти шести морських миль. Справжня маякова кордонова лінія закінчення континенту. Спочатку маяк працював на гасі, пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, перейшов на вольфрамову лампу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року був електрифікований, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому підключений до загальної мережі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році маяк отримав статус пам'ятки місцевої значущості. А тепер прощання з островом та океаном. Була надія подивитися на захід сонця, але хмари сказали зась. Коли подорож добігає кінця, людина часто зупиняється не тілом, душею. В тиші останнього вечора, на тлі згасаючого сонця чи в аеропорту перед вильотом, вона повертається подумки в кожну мить, кожен запах, звук, випадкову розмову, що зробили цю дорогу живою. Можливо, вона думає про те, як багато світів існує за межами звичного, як незнайомі місця можуть стати ближчими за рідні, а незнайомі люди добрішими, ніж ті, кого знала роками.
Вона згадує, як смакувала нову страву, як шуміло море, як дихалося на висоті над хмарами, і як змінилася вона сама за ці кілька днів чи тиждень. Часом подорож повертає людину до себе, і в кінці мандрівки вона думає не лише про те, що побачила, а про те, чого навчилася. Бути відкритою, дивуватися, довіряти світу, відчувати кожен крок. Можливо, з'являється легкий сум від розставання з пригодою, але водночас і вдячність за неї. Іноді вона думає: я хочу повернутися, а іноді я вже інша, я більше не туди, я вперед. І тоді подорож не просто закінчується, вона стає початком чогось нового. У наступному ролику ми з вами зазирнемо на хвилинку до іспанського Тенерифе, а потім додому в Україну.